Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні ми з вами поговоримо ось про цей носовий електромотор iPenguin 65. Багато хто з вас називає подібні мотори моторгайдами, <laughs> носовими якорами, але да, це електричний мотор з функцією GPS якоря. В сьогоднішньому огляді ми з вами розглянемо всі його технічні характеристики. Я вам розповім про те, як я його змонтував на ПВХ човен, і це дійсно можливо. Ми разом з хлопцями з Navigator Boats розробили таку класну бистрозйомну монтажну площадку для того, щоб його було дуже зручно і швидко монтувати. Це все я вам сьогодні покажу. Скільки коштує, де купляв, чим його живлю і наскільки його вистачає. Ну і в наступному огляді не пропустіть, тому прямо зараз підпишіться на мій канал, поставте дзвоник, лайкос цьому відео. Ми з вами вже вийдемо на воду і я покажу всі його функції. Що це за звір? iPenguin 65 від Haibo. Ну, по-перше, це китайський електромотор, але це такий, знаєте, породистий китайський мотор, який виробляється на дуже крупному, потужному підприємстві в Китаї. Чому саме він? Чому саме китаєць? Ну, перед тим, як його купити, я, по-перше, шукав більш такий доступний мотор, який більш-менш нормальний по ціні, і він мені обійшовся трошки більше, ніж $1000, там десь 1200-1150 доларів. Подібні мотори від відомих виробників, як Lowrance, Garmin або Minn Kota чи Motorguide, вони коштують значно дорожче. З тими самими функціями, наприклад, ті мотори, що я перелічив, вони будуть коштувати приблизно 2,5-3 тисячі доларів. А всі ці плюшки, про які я пізніше вам розповім, вони всі є в цьому моторчику і коштують значно дешевше. Передивився я дуже багато оглядів, читав про цей мотор, і я не бачив якихось поганих відгуків про нього, і він є один із самих безглючних девайсів, які можна встановити на свій човен. А зараз я вам розповім саме для чого я придбав цей мотор. Цей мотор мені повністю замінив бензиновий мотор на невеличких заплавах, всіляких ставках, маленьких річках, там, де мені в принципі не потрібен великий шумний бензиновий мотор. Вага цього мотору всього лиш 15 кілограмів, він дуже легко монтується на мій човен. Зараз я вам все це покажу і вам розповім, як це все ми зробили, як ми реалізували саме швидкий монтаж цього мотору. Ну і якщо ви купите собі правильний елемент живлення, в даному випадку найправильніший варіант – це купити ліферний акумулятор, тобто літіо-залізофосфатний акумулятор 105 ампер годин, який важить всього лише 9 кілограмів, я про нього вам теж розповім, то такого моторчика вам буде вистачати навіть на декілька рибалок. Ви виходите зовсім на новий рівень, це зовсім новий рівень риболовлі, дуже зручний, настільки ж зручний і технологічний, що ви навіть собі не уявляєте. Тобто ви йдете на моторі, управляється це все з пульта, якщо вам потрібно стати на точку, ви ставите його одним натисканням на кнопки на якір, і він вас утримує на будь-якому течії, на будь-якому вітру з точністю до 1 метра. Ну ось саме цей біленький красень, чим він комплектується. Я не буду робити розпаковку, але вам розповім, що входить у комплект. Ну, звісно, що це сам моторчик, потім китайці положили аж два гвинта, три запасні шпонки, дві запасні гайки і ключ для монтажа гвинта саме на мотор. Потім є ось такий пульт керування з дисплеєм, друзі, да, не все так просто. Тобто пульт керування у вас з дисплеєм. Потім я трошки пізніше вам розповім про функції цього мотору. І навіть іде ось така, бачите, ось така педалька для керування. Тобто ви підключаєте цю педаль до цього мотора, у вас є право, ліво, право, газ, можете обирати ногою швидкість і ставити його на якір. Це дуже зручно, коли ви сидите в такому, знаєте, кріслі, то яке так в полустоячому такому положенні, і керуєте просто ногою. І обловлюєте собі якусь там стіночку камишику, твічите, розвертаєте човен, як вам зручно. Ну і зараз давайте разом з вами встановимо гвинт. Робиться це дуже просто. Тут є отвір на основному валу. Встановлюєте в цей отвір шпонку, надягаєте гвинт і за допомогою комплектної гайки ось такої просто його прикручуєте. Ось ви прикрутили гвинт і трошки піджали його ключем. Все. І цей ключ вам знадобиться для того, щоб ви потім змогли з легкістю розкрутити, якщо вам буде необхідність, цей гвинт. Так, ну і що по елементам керування? Бачите, тут є ось така педалька. За допомогою цієї педалі ви мотор знімаєте з положення, транспортувального положення і опускаєте його в воду. Є одна кнопочка Pair. Це для того, щоб ви могли ваш моторчик сконектувати з пультом керування. Тобто, коли вмикаєте, раз натисли, сконектували його, все, він запам'ятовує цей мотор і потім вже це робити не потрібно. Кнопочка On-Off і навіть є 4 ділення заряду вашої батареї. Коли ви становитесь на якорь, ось ця Ось ця лампочка, вона світиться синім кольором. Все, більш по керуванню тут нічого немає. Основне керування відбувається за допомогою ось такого пульта. Декілька слів я хочу розказати про основні функції плюшки, які має на своєму бортові цей моторчик Haibo iPenguin 65. Ну, окрім керування з педалі, окрім керування з пульта дистанційного управління, що він може? По-перше, він може запам'ятовувати точки. Тобто, коли ви приходите на якусь точку, дуже цікаву, і ви її можете зберігати в своєму пультові, і наступного разу ви вийдете на цю точку з точністю до декількох метрів. Там плюс-мінус 1-2 метри ваш моторчик вас виставить на цю точку. По-друге, в даному моторі є дуже-дуже крута функція, яка називається Active Track. Що це означає? Наприклад, ви прийшли на водойму, ви хочете протвічити якусь там стіну камишу або якісь зарослі латать. Ви становитесь на певну відстань, на відстань закиду, наприклад, 20-30 метрів від стінки цих латать або камишу, і починаєте записувати трек, натиснувши на відповідну кнопочку на пульти. Ви починаєте рухатись на однаковій відстані, наприклад, 20, як я казав, 30 метрів, і повністю повторюєте ну, цю стіночку. Да? Тобто, якщо у вас іде ця стінка з поворотом, ви повністю йдете з поворотом, потім ви під'їжджаєте до якогось островця латать, стали з однієї сторони, стали з іншої сторони, потім опять повертаєтесь, наприклад, під стіну латать і рухаєтесь так, наприклад, там 3 кілометри. Цей всей маршрут, він записується. Потім, на наступний раз, коли ви прийдете під цю стіночку, ви вибираєте цей маршрут, ставите швидкість, наприклад, 1 чи 2 ділення, а це приблизно такий рух, коли вас легко зносить вітерець. Ну, можете швидше поставити, але я не бачу для цього сенсу. Тобто 1-2 км в час поставили, ви починаєте рухатись по тому маршруту на правильній відстані від того латаття, який ви заздалегідь записали. Тобто ви можете повністю в автоматичному режимі проловлювати всі стінки камишу, протвічувати так, як вам це подобається. Дуже крута функція. Таких треків можна записати, якщо я не помиляюсь, близько 16 штук. Або, наприклад, ви хочете записати трек, коли ви виходите, ну, наприклад, від свого якогось будиночку і виходите десь на якусь точку. Натиснули на кнопку, вас човен везе, а ви в цей час збираєте свої риболовні снасті. Інша крута функція, яку я вже зацінив, це рух по направленню голови. Наприклад, ви бачите там попереду якийсь орієнтир. Так, якщо ви будете керувати, ну, поставити тут швидкість, яку вам потрібно, тут аж 10 швидкостей, і почнете керувати Руками це все, вас човен може трошки так віляти, тому що може бути якийсь там боковий вітер, якась там течія, а вам потрібно, наприклад, там іти впоперек той течії. У вас буде човен постійно, у вас же ж мотор встановлений на носу вашого човна. У вас буде човен постійно якось так незрозуміло йти, тому що ви поки вправо, поки вліво натиснете, вже у вас іде якийсь там занос. Але коли ви вибираєте рух по GPS направленню, коли дивилась голова, ви тільки зажали, це такий як автопілот, зажали кнопку, куди дивилась голова, і натиснули на швидкість. Все, моторчик чітко, рівно, прямісінько вас повезе самостійно в тому направленні, в которому ви вказали. І в цьому режимі, наприклад, якщо вам потрібно об'їхати якусь перешкоду, ви просто натискаєте вправо або вліво, моторчик об'їжджає цю перешкоду і назад повертається на ту саму траєкторію, в яку ви спочатку задали направлення там, на якесь, наприклад, дерево, або на якусь там опору мосту, або, наприклад, на точку, з якої ви виходили з човном. Інша функція автопілоту – це рух направлений по голові, але зі зміною курсу. Наприклад, ви поставили їхати прямо, їдете, їдете, потім ви хочете трошки повернути. Натиснули повернути, наприклад, там на 30 градусів вліво, мотор повернувся і поїхав вже в ту сторону. Натисли повернути туди, мотор повернувся і вже поїхав туди, куди дивиться голова, не повертаючи на початкову траєкторію. Дуже крута функція, але для цієї функції необхідно мати виносний GPS-компас. Ще я його не придбав, але обов'язково куплю. Вже я зв'язався з магазином, де я купляв цей мотор. Це магазин Лодка 5. Посилання, звісно, я вам залишу на мотор, на бистросйомну площадку, на компас, який, в принципі, необхіден для цього мотора. Я вам зараз розкажу чому. От. І хлопці мені сказали, що зараз вони на наступному тижні повинні приїхати, і я обов'язково ще куплю цей компас. Так ось, що за функція? Коли ви стоїте на якорі, вам не потрібно зніматися з якоря, наприклад, натиснули там зміститися на 10 метрів вправо. Декілька разів клацнули на пульт, він, не знімаючи з якоря, вас потихесеньку відвіз на 10 метрів вправо і одразу став. Потім ви хочете зміститися прямо через там певний час. Не знімаючи з якоря, натиснули декілька разів прямо, вам мотор автоматично поїхав рівно на 10 метрів прямо і заякорився. Тим самим ви зможете, не знімаючи з якоря, дуже-дуже ретельно проловлювати свої точки. Наскільки ж хватає заряда 105-го акумулятора, 105 ампер-годин? Ну, дивіться, ми були на минулій риболовлі, <laughs> результат мене дуже здивував, тому що В мене 5 годин було риболовлі, тобто 5 годин наш моторчик не вимикався, він працював постійно в режимі якоря. По відчуттю у нас був вітер такий приблизно близько там 5 метрів за секунду, тобто достатньо такий непоганий був вітерець, навіть така гарна ряб була на воді. Це була стояча водойма, пройшли ми приблизно десь там 2-2,5 кілометра, але ми дуже довго стояли на точках. І, друзі, не повірите, ми використали всього лиш 5 ампер годин со 105. Дуже цікаво буде подивитися, наприклад, в умовах Десни, коли ви вже з звичайним бензиновим мотором, а цей мотор у вас тільки переміщення по точці і функція якоря, наскільки все ж таки в умовах течії, потужної течії вистачить цього мотора. Ну, я впевнений, що на день-півтора риболовлі це однозначно. Ну, а якщо рибалки будуть такі, як я вам сказав, то будуть і 5, і навіть там 10 рибалок можна спокійно виходити. А ціна. А даний мотор, він коштує, в принципі, як для подібних девайсів, не дуже дорого. Він мені обійшовся в 41 тисячу. Зараз на сайті на Лодка 5, я дивлюсь, вони трошки подорожчали. Вони коштують 47 тисяч, але ж це не 90 і не 150, і навіть не 250, як коштують, наприклад, американські аналоги. Бистроз'ємна площадка коштує 3000, а вона обов'язково вам потрібна, тому що саме завдяки цій бистросйомної площадці, якщо ви плануєте знімати ваш мотор, особливо це стосується ПВХ човнів, вона вам просто необхідна. Ви за лічені секунди, зараз я вам це покажу, зможете змонтувати чи зняти свій моторчик. Ну і необхідно купувати обов'язково компас, він коштує приблизно близько 150-170 доларів. Для чого він потрібен? Коли у вас є вітер або коли у вас є течія, то ваш моторчик чітко ваш човен тримає, тому що вас вітер розвертає і він вас тримає на точці. Але коли ви ловите в умовах тихої погоди і стоячої водойми, вас почне потрошку крутити вокруг осі цього мотора, або він почне наматувати на себе провід. От для того, щоб це не відбувалося, необхідно мати компас, який буде давати розуміння мотору, під яким азімутом він стоїть по відношенню до спутників. Тобто він буде вже чітко-чітко тримати і не крутити ваш човен. Ну, на минулій рибалці у нас були варіанти, коли був вітер 5 метрів, були варіанти, коли був вітер 2 метри. В принципі, якогось там дискомфорту в мене не було, але було видно, що трошки іноді, коли вітер стихав, човен трошки-трошки іноді крутило. Тому все ж таки, я думаю, що необхідно цю річ придбати, вона зайвою не буде. Зараз давайте я вам покажу столик, який ми розробили спільно з Navigator Boats для монтажу цих подібних моторчиків, будь-якого, в принципі, мотору з бистрозйомною площадкою на ваш ПВХ човен. Дивіться, ось так він виглядає.
Це вологостойка фанера товщиною 18 мм, обклеєна, ну, в даному випадку в колір мого човна. Бачите, це ось такі два упори. Зараз я вам покажу, як вони монтуються. І два болти, ну сюди потрібно поставити барашки, але, друзі, блін, не можу знайти барашки М8. Якщо хтось з моїх підписників торгує кріпежем, будь ласка, зв'яжіться зі мною, <laughs> і мені потрібно ось таких пару барашек, стопорна ось сюди сама зажимна гайка з нержавійки, ну і пару шайб. Тому що в епіцентрі, наприклад, я знайти їх не зміг, тому в мене поки ось такий болт. Це не дуже зручно, тому що вам потрібен ключ. А так би був би барашек, просто барашком закрутив і все. І ось змонтована бистра з'ємна площадка. Ну і давайте зараз встановимо цю всю історію на наш човен. Так, на здутому човні, дивіться, ми заводимо наші упори ось в ці ляпухи. Все, це декілька секунд. І починаємо надувати наш човен. Ну і все, бачите, ми трошки човен наш піддули, і нам тепер необхідно закрутити ось ці два болти ось в такі площадки, бачите, які тут приклеєні. Ну, якби в мене були тут барашки, це би було б набагато легше зробити, але поки що я їх не знайшов, в мене цю функцію використовуються от прості ось болти М8. Ну, на це все <laughs> я витратив, як ви бачите, менше хвилини. Завів в пази два упори і прикрутив дві гайки. Все, і у вас площадка повністю змонтована. Ну і ось швидкість монтажу мотору на цю бистрос'ємну площадку. Ось поставили, зачепили і ось таким ось шарнірним гвинтом закручуєте до упору.
Тобто <laughs> по часу це займає приблизно навіть швидше, ніж ви встановите 15-сильний мотор ваш бензиновий. Все. І ось так от закрили. Все. Все надійно, нічого нікуди не дінеться. Бачите, як мотор потужно тримається. Плюс потім ще сюди потрібно такий рамовський крепіж для того, що якщо ви йдете там по хвилям, щоб у вас отак не скакав мотор. Робите отак упор і все. У вас повністю, бачите, жодного люфта, жодного натяку <laughs> на якісь там неприємності. Витратив я менше хвилини, а навіть 30 секунд для того, щоб смонтувати цей мотор. Хвилина площадка і півхвилини мотор. Все, він готовий для експлуатації. А все, він готовий до експлуатації. Ну і зараз ми з вами поговоримо все ж таки про елемент, який живить даний моторчик. Ну і саме головне, серце цього задуму – це ваш елемент живлення. Звісно, можна використовувати якісь там AGM акумулятори тягові, да, або якісь там гелеві акумулятори, але вони дуже великі, вони не дають 100% можливість 100% розряду по своїй ємності, і вони громоздкі, важкі, ну, тобто там 105 ампер акумулятор, це буде приблизно десь там 20-25 кілограмів. От, і ну, така історія, це не дуже зручно, тому що ми боремось саме за те, щоб ми облегшили нашу риболовлю і не тягати важкі мотори, і щоб це все було компактно. Я замовив собі ось такий, бачите, кейс <laughs> невеличкий. Ну, для порівняння, наприклад, ось камера GoPro, ну, щоб ви розуміли габарити. Тобто тут там 15 на 20 на 18 максимум розмір цього кейсу. Це літій залізофосфатні акумулятори, це новітні ячейки, які використовують в електротранспорті. Ємність цього акумулятора 105 ампер годин. Потужність до 100 ампер він може надавати струм. І я знайшов саме людину, яка мені допомогла зібрати з якісних елементів. Залишаю силочку на його YouTube канал, силочка в описі. Дуже класна зборка, професійна зборка. Ви можете навіть подивитися відоси цього хлопця. Збирають вони подібні рішення акумуляторні для, наприклад, ось човна, для будинків. Зайдіть, подивіться, дуже грамотно, якісно все збирається. Ну, давайте поговоримо про цей акумулятор. Значить, дивіться, це повністю протиударний водонепроникний кейс. Ми маємо дві клеми, звідки нам надається 12 вольт. Тут в мене встановлений, бачите, USB на всякий випадок з Quick Charge зарядками. Ну, я хочу ще встановити сюди прикурювач, але не знаю, буду я це робити чи ні. В принципі, цього достатньо. Від цього акумулятора в мене живиться як мій мотор, так і Мій ехолот. Його вистачає більш ніж достатньо. А в даному акумуляторі в мене встановлена потужна БМС-плата від Jokeri. Це потужна керуюча плата з балансирами, яка повністю слідкує за зарядом, за розрядом цього акумулятора, балансує між собою ці ячейки і, в принципі, це мозок цього акумулятора. Цей акумулятор можна підключати навіть до смартфону для того, щоб керувати їм. Я бачу там повністю все, напругу його, заряд у відсотках, розхід в ампер-годинах за риболовлю, споживання в ватах, ну повністю вся-вся-вся інформація, температуру в ячейках, температуру поза ячейками в кейсі. Тобто дуже-дуже все там ретельно можна налаштувати. Ця БМС управляє зарядом, розрядом, захистом та іншим. Так, ну і давайте подивимось якість зборки, що всередині. Дивіться, ось так дуже, дуже ретельненько, бачите, по всім правилам це все зібрано, силові провода, ізолятори стоять, це все, бачите, в термічній такій усадці стоїть. Тобто зборка ідеальна. Всі проводки, ось бачите, тут видно, все проклеєно, все дуже-дуже-дуже якісно зроблено. А головне, що людина надає гарантію. Перед тим, як він використовує елементи, він знімає який супротив на них, тобто можна побачити, чи це не беушні елементи, що вони високої якості. Також є сертифікати на ці всі елементи. Я знаю, що мої елементи – це виробництво лютий 2023 року, і їх вистачить на 3000 циклів зарядки без втрати ємності. Там щось до 20% може втратити ємність, а взагалі-то вистачає цих елементів на 10 тисяч зарядів. Тобто, розумієте, 3000 зарядів – це в нас <laughs> приблизно 10 років. Вага цього акумулятора всього 9 кілограмів, бачите, він дуже легкий, в нього є така ручка, зручно його заряджати. Я купив ось таку зарядку, теж купував на Лодка 5, все там є, можна купити, силочки всі я залишу. Ну от і все, друзі, човен в нас уже на водичці. В наступному огляді ми ознайомимося з вами повністю з усіма функціями безпосередньо на воді. А зараз дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що огляд був для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте вподобайками це відео, щоб його якомога більше побачили людей. Таким чином ми з вами будемо популяризувати і просувати український YouTube на теренах інтернету. Все, ще раз дякую за перегляд і побачимось на наступних рибалках, а я поїхав на риболовлю.